П'ятниця, 8 листопада, в ефірі новини на 11-му. У студії Катерина Нічик. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А далі у випуску про таке. Їдкий смог, туман та сморід. Чим дніпрянам доводиться дихати та чи може влада захистити право людей на чисте повітря?
Прокидаєшся, постійно все в цей туман якийсь, да, сморід.
Замість тепла у квартирах справжні водоспади та озера з кип'ятком. Що робити власникам постраждалого житла та хто компенсує збитки?
Я вже не знаю, як сказати. У мене просто вже я вже заїкаюся вже, я навіть не знаю від цих нервів, я вже і плакала, зараз у мене вже нема сліз.
За 2 роки записав понад 300 інтерв'ю. Як 14-річний Кирило Передрій вмовляє топ-спікерів та як часто чує відмови. Не пропустіть.
Президент, прем'єр-міністр, міністри – це люди, перш за все.
На Нікопольщині неспокійно увесь день. У прибережних громадах майже безперервно лунає сигнал про небезпеку артобстрілів та ударів з БПЛА. Ранок почався з атаки FPV «Камікадзе» на Нікополь. Потім під прицілом були Марганецька, Червоногригорівська, Покровська та Мирівська громади. Росіяни обстрілювали прибережні території і напередодні. 25 людей постраждали, серед них немовля через атаку окупантів по Харкову. Росіяни вдарили по цивільних 500-кілограмовими авіабомбами. У Салтівському районі ФАБ влучив в житлову 12-поверхівку, частково зруйнований під'їзд з першого по третій поверхи. Побиті сусідні будівлі, торгівельні об'єкти та автомобілі. У середмісті РФ знову поцілила в будівлю Держпрому. Постраждали також щонайменше 6 багатоповерхівок, а також виходи станції метро. Одещину росіяни масово атакували дронами. Одна людина загинула, ще 9 постраждали. У приватному секторі пошкоджені будинки, потрощений також навчальний заклад.
Тут есть кто-то? Кто-то есть?
А Київщина була під ракетною атакою ворога. Четверо людей постраждали, пошкоджені будинки та автомобілі. Тим часом у Запоріжжі до 10 зросла кількість жертв російського авіаудару. Тіло ще одного загиблого мешканця дістали з-під завалів зруйнованого будинку. Ще 41 людина отримала поранення. Нагадаємо, напередодні РФ масово вдарила по місту кабами. Поцілила просто у житлові будинки та медзаклад. 15 постраждалих наразі у лікарні.
Вкрай важкий п'ятирічний хлопчик. Стан ще чотирьох постраждалих медики оцінюють як важкий. Сьогодні у місті день жалоби. В Україну повернули тіла 563 полеглих оборонців. Про це повідомили в координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. Зокрема, репатріювали 320 захисників, які загинули на Донецькому напрямку, та 89 воїнів з Бахмутського. В Україну також доправили тіла 154 вояків з моргів на території РФ. ЗСУ перевезуть репатрійовані тіла та останки до визначених державних установ, де судово-медичні експерти встановлять особи загиблих. Замість тепла у квартирах справжні ніагарські водоспади та озера з кип'ятком. Так у деяких багатоквартирних будинках Дніпра розпочався опалювальний сезон. Люди в шоці, бо переживають такі потопи вже не вперше. Що робити власникам постраждалого житла та хто компенсує збитки? Відповіді шукала наша Анастасія Шуляк.
Продлятися, чи що, я вже не знаю, як сказати. У мене просто вже я вже заїкаюся вже, я навіть не знаю від цих нервів, я вже і плакала, зараз у мене вже нема сліз.
Слів буквально бракує. Так жителі одного з багатоквартирних будинків Дніпра реагують на початок опалювального сезону. Мешканці будинку по проспекту Богдана Хмельницького опинилися буквально по коліна у воді. Після запуску опалення на їх голови полилися сотні літрів кип'ятку. І проблеми з теплопостачанням в них вже не перший рік. Кажуть, плавають вже 10 років. І будь-які звернення до різних служб залишаються без відповіді. Квартира Ірини та її сина Ігоря опинилася в епіцентрі потопу. Початок опалювального сезону став для них справжнім кошмаром. По стінах ллються водоспади, а на підлозі утворилися озера.
З 2014 року це все коїться, жилсервіс на це ніяк не реагує. Тобто кожен рік така в нас ситуація. От, в даний момент прорвало крани центрального опалення.
Натяжна стеля провисла аж до підлоги, стримувала навантаження до останнього, але врешті таки не витримала сотні літрів води.
Все полилося, опять всі стіни мокрі, вся проводка зникла. Були заяви, були просьби, що будь ласка, будь ласка, перед отопальним сезоном перевірте все, щоб були акти.
Через такі комунальні негаразди квартира пережила вже 6 ремонтів. Все виправляти немає ані сил, ані коштів, бідкаються господарі.
Від 3 тисяч доларів і до 5-6. Ну, проводку вже міняли 3 рази, вже всі стіни перебиті, перешпакльовані обої, це вже десятість десь.
Потоп був чималий, вода з п'ятого поверху дійшла аж до першого. Пані Тетяна зізнається, радіє лише тому, що не встигла зробити ремонт.
Падає через обої штукатурка, тут все мокре, все мокре, я звідси все викидала. Якісь тряпки я брала, які тільки мені під руки попадали. Я кидала на пол, щоб не залити сусідку. Холодильник я накрила І клейонкою знайшла, клейонку закривала. Все перестовувала, туди, сюди кидала. Оці всі баночки, повні води, всі тряпочки.
Обурені черговим потопом мешканці ледь стримуються.
А що я буду робити? Я не знаю, що мені робити. Плакати буду. Ну я вже не плачу, тому що я вже привикла. Ну вже не квартира, а просто якийсь сарай.
Цей будинок не єдиний постраждалий. Щойно у Дніпрі дали опалення. Соцмережі просто заполонили відео з підтопленням квартир.
Я хочу ведро полное, смотри.
Постраждалі ж дніпряни просто у розпачі, говорять, не розуміють, що робити далі.
Що робити, я просто не знаю.
Хто винен у таких потопах, а головне, хто компенсує збитки? 11 канал направив інформаційний запит до міськради Дніпра, але відповісти журналістам чиновники часу поки не знайшли. Юристи ж пояснюють, як діяти, якщо велика вода прийшла у вашу квартиру.
Треба спочатку зафіксувати факт того, що вас залили. Робиться це так званим актом про залиття. Ви повинні викликати представників тої компанії, яка вас обслуговує. І вони складають акт, в якому вони оглядають ваше приміщення, потім вони оглядають приміщення вище. Цей акт необхідний для того, щоб встановити, хто винний в цій ситуації.
Акт треба скласти протягом 3 днів. Якщо управительська компанія відмовляється, це можна зробити самостійно із сусідами. Щоб звернутися до суду на відшкодування збитків, треба мати два документи або хоча б один з них – акт про потоп та оціночну вартість пошкодження за результатами будівельно-технічної експертизи.
Якщо у вас більш-менш оформлені документи, про які я казав, от хоча б акт про залиття, от з нього почати, то відразу факт того, що ви справу виграєте, він помножується і збільшується там на близько до 100%.
Проте є й інші варіанти. Перше – це страхування майна. Вартість послуги від 1000 гривень на рік. Так, у разі пошкодження квартири гроші на відновлення ви отримаєте швидко. А ще можна зробити ремонт, зберігти усі чеки та зарахувати їх як щомісячну квартплату, кажуть юристи. Щоправда, лише за домовленістю з управительською компанією. Анастасія Шуляк, Тарас Іванов, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
Спецтехніка від Японії. Дніпро продовжує отримувати підтримку за проєктом міжнародної технічної допомоги. Цього разу 3 екскаватори передали комунальному підприємству «Теплоенерго». Там зазначають, вони допоможуть оперативно виконувати ремонти на об'єктах теплопостачання та ліквідовувати надзвичайні ситуації. Загалом від початку повномасштабного вторгнення від уряду Японії надійшло вже 5 одиниць спецтехніки та понад 200 генераторів.
Це важливо, підприємство не має такого ресурсу фінансового, щоб таку техніку придбати. Тому що ті, хто нам допомагають, це дуже суттєво, і ми більш певніше себе почуваємо, коли якісь аварії виникають десь. У нас техніка сучасна і дуже з нею добре працювати.
Промислові викиди, що десятиліттями труять дніпрян. У місті нова хвиля скарг на жахливу якість повітря. Найбільше нарікань у жителів проспекту Мазепи. Екоактивісти твердять, одне з підприємств регулярно порушує норми, а на приписи від інспекторів не реагує. Що на це відповідають представники заводу, хто їх контролює та чи може міська влада захистити право дніпрян на чисте повітря? Чим нам доводиться дихати? Репортаж Марка Ручки.
Їдкий смог буквально накрив спальні райони Дніпра. Такі кадри жителі регулярно публікують у соцмережах. Чорний і, очевидно, небезпечний дим – викиди з металургійного заводу. Найбільше скарг на викиди в повітря саме у жителів проспекту Мазепи та Новокодацького району Дніпра. Нарікають люди на їдкий дим саме з коксохімічного заводу. Викиди, говорять місцеві, часом накривають цілі житлові квартали. Забруднене промисловими відходами повітря у Дніпрі – споконвічна проблема, говорять місцеві.
Прокидаєшся, постійно все в цей туман якийсь, да, сморід.
Дим був такий, що дихати було нічим, зачиняли вікна. Влітку так взагалі дихати було неможливо.
Чи не щороку жителі на Мазепи безрезультатно стукають в усі двері. Це відео ми знімали 4 роки тому. До повномасштабного вторгнення десятки людей регулярно виходили на пікети. Говорять, з дитинства страждають від промислових викидів.
Плакату 23 роки, боротьба триває. Ми, так як і раніше, вимагаємо одного – права на чистий подих, право на подих повітрям.
Свої права відстоювали і на громадських слуханнях. Як і раніше, люди повторювали, викиди суттєво впливають на здоров'я, роками його руйнуючи.
Такими викидами, забрудненням повітря порушуються наші конституційні права. І щоб захистити право на життя, право на здоров'я, я тут і знаходжусь.
Держекоінспекція і цьогоріч провела позапланову перевірку ДМЗ за чисельними скаргами. Екоактивісти, що борються за чисте та безпечне довкілля, кажуть, результатом стала фіксація значного перевищення викидів забруднюючих речовин. Аналогічна ситуація була і торік. Тоді підприємство отримало припис.
Окрім, власне, звернення самих громадян, перевірила виконання припису попереднього року і встановила ті самі порушення, і, власне, виписала припис, що вони мають їх ліквідувати. І підприємство знову звітується, що вони виконали цей припис і в своєму виконанні припису пишуть майже ті самі дії, що й були минулоріч.
Але усі ці безкінечні скарги та приписи, обурюються активісти, ситуацію майже не змінюють.
На жаль, на підприємстві на джерелах викидів, тобто на трубі, не стоять датчики. Ми не знаємо, що викидається реально з тих труб. Ми бачимо обсяги викидів виключно зі звітів підприємства. Тобто, що вони хочуть, то вони туди і вписують. І, звичайно, підприємство завжди звітується, що воно знаходиться в тих параметрах, які передбачені дозволом.
Ми маємо умовно чистий район і умовно брудний район міста. Умовно чистий район – це в нас парк імені Тараса Григоровича Шевченка. Умовно брудний – це район Івана Мазепи.
Наскільки брудне повітря у Дніпрі? 6 днів на тиждень, 4 рази на день на 6 спостережних пунктах контролює обласний гідрометцентр. Власне, фахівці підтверджують, якість повітря у місті далека від ідеальної.
Якщо брати останні дні листопада, то ми маємо значні перевищення ГДК максимально разово по сірководню саме на проспект Івана Мазепи, і так само підвищення рівня концентрації по сірчаному ангідриду, але воно не виходить за межі максимальної разової, тому що вона досить велика. Але збільшення концентрації ми спостерігаємо.
Що ж на всі скарги відповідають на самому металургійному заводі, чи справді порушують вимоги та ігнорують приписи?
Підприємство не перевищує ніяких гранично допустимих обсягів на викиди і працює лише згідно чинного екологічного законодавства. Ми постійно моніторимо ці виброси, тому що, ну, звісно, це велике підприємство. Є ще декілька незалежних експертиз. Постійно комунікуємо як з громадою, як з місцевими жителями.
Тим часом громадська організація «Сейв Дніпро» вже направила звернення до Міністерства захисту довкілля.
Далі слово за дозвільним органом, у якого в підпорядкуванні знаходиться ДЕІ, яка говорить: ось системний порушник, ось ми вам це, ну, це от, власне, зафіксовано. Ми як громадськість, як громадський контроль, ми це показуємо міністерству, дозвільному органу. Ось дивіться, є системні порушення, далі ваше слово призупинити дію дозволу для того, щоб повернути підприємство в рамки, які ви йому дозволили.
А от чи контролює якість повітря, а головне, як впливає міська влада Дніпра на екологічну ситуацію у місті? Ми звернулись з інформаційним запитом щодо скарг дніпрян на промислові викиди. Відповіді поки не отримали. Чекаємо. Марко Ручка, Сергій Озіров, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
Наркотики в дитячих іграшках, пральному порошку та навіть їжі. Нацполіція та СБУ ліквідували міжнародний наркотрафік, який проходив і через Дніпропетровську область. Налагодили схему онук та дід з Одеси. Ділки доставляли заборонені речовини з Канади і додатково організували нарколабораторію в Одесі. Один зі складів зберігання був і на Дніпропетровщині. Продавали тут кокаїн, різноманітні психотропи та амфетамін. Розповсюджували ж товар від ЄС до Південного Кавказу.
Така широка географія наркобізнесу приносила його організаторам щомісяця до 25 мільйонів гривень чистого прибутку. Правоохоронці затримали 17 фігурантів та вилучили понад 40 кілограмів наркотиків та психотропів. Підозрюваним може загрожувати до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна.
У 12 років він створив власний ютуб-канал і за 2 роки записав понад 300 інтерв'ю з топ-спікерами. Серед них зірки шоу-бізу, політики, відомі журналісти і навіть представники Офісу президента, СБУ, ГУР та нардепи. З усіма ними зміг поговорити Кирило Передрій, школяр і наймолодший журналіст України. Як підліток вмовляє відомих особистостей на інтерв'ю, хто шукає теми і як часто чує відмови. З Кирилом Передрієм, який через обстріли рідного Покровська зараз живе у Кривому Розі, зустрілася наша Тетяна Заєць.
Радий вас бачити, радий познайомитися. І насправді, про що я хочу поговорити, так це про північно-корейські війська.
Участь Північної Кореї у війні проти України, формула миру від Трампа і коли розпадеться Росія. Як не дивно, але ці питання ставить своїм спікерам дев'ятикласник, наймолодший журналіст України Кирило Передрій.
Насправді, ми там чуємо високі посади, але це люди, по-перше. Президент, прем'єр-міністр, міністри – це люди, перш за все.
Він пише по 6-7 інтерв'ю на день. Перший коментар взяв у власної кішки, а перше серйозне інтерв'ю на власному ютуб-каналі записав з міським головою Селидового. За майже 2,5 роки хлопець зробив більше 300 записів.
Скількох міністрів закордонних справ ви знаєте вже інших країн?
Половину міністрів закордонних справ світу я знаю.
Найскладніше, говорить, було із екс-головою української дипломатії Дмитром Кулебою.
Озвучив прагнення.
Це, по-перше, рівень, а по-друге, відповідальність. Я спитав у Дмитра Кулеби, кажу, ну, власне, там Макдональдс ходили з Блінкеном. Ну і що, як йому Макдональдс в Україні? Він каже, ну якщо б йому не сподобалось, то він би не забрав картоплю з собою.
Про тебе говорять, що ти проєкт якогось бізнесмена чи олігарха. Це правда?
Якби я був проєктом олігарха, чому про це немає гучного розслідування? Який хлопець, начебто з Покровська, але там фінансується якимось з олігархів. Тому якби це було правдою, мене вже критикували.
Інтерв'ю з українськими топ-спікерами, починаючи від відомих політиків, журналістів та до представників СБУ та ГУР. З ними навіть досвідченим журналістам не завжди вдається поспілкуватися, а школяру вдалося. Хлопець говорить, просто наполегливо працював.
На мені стільки відповідальності і стільки таких рутинних справ, що я не можу по-іншому. Я спілкуюся з колегами, вони мені іноді підказують. Репетитор мій мені підказує, там, напиши запит на ту людину, як він оформлюється. Я чудово знаю, як вони оформлюються, бо написав вже більше 100 запитів на інтерв'ю.
Як ти пишеш: «Здрасте, я юний журналіст».
Мене звати Кирило Передрій, я наймолодший журналіст України, автор YouTube проєкту «Цікаво».
Кирило родом з Покровська. Майже місяць тому після оголошення евакуації хлопець з батьками переїхав до Кривого Рогу. Ви виїхали з Покровська. Як це було?
Да.
А це було дуже жахливо, це був найжахливіший день і найстрашніший в моєму житті. Збирати речі, а що брати, а що не брати, а що там де буде, а ми не знали, куди ми їдемо.
Як тобі тут у Кривому Розі?
Чудово, мені дуже подобається місто, дуже схоже на Покровськ, але великий Покровськ, великий такий, а місто металургійне, а у нас шахтарське. Це дуже класно.
Обирати спікерів допомагають хлопцю батьки. Вони далекі від журналістики, але радять тих, хто їм цікавий. Якщо інтерв'ю сина не сподобалося, висловлюють свою критичну думку, каже хлопець.
Це було на початках. І вони мені казали, там, Кирило, оце питання вже задавали, ми бачили. Я кажу, ну де вибачте, що я таке запитання задав. Добре, але в наступний раз не повтори своєї помилки.
Кирило не приховує, мав репетитора з журналістики та англійської, але додає, що без власного бажання розвиватися в нього нічого би не вийшло. Хлопець продовжує навчання у школі, планує вступати у виш і отримувати журналістську освіту. При цьому буде і надалі писати інтерв'ю, і навіть англійською. Зараз найбільше мріє про інтерв'ю з президентом Володимиром Зеленським, але його, каже, запише вже після нашої перемоги. Тетяна Заєць та Євген Шпак. Новини 11 каналу.
І на сам кінець про погоду. У суботу синоптики прогнозують у Дніпрі вдень 8 градусів, вночі плюс 5. Атмосферний тиск 760 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон у межах норми. Наразі це вся інформація від команди 11 каналу. Підписуйтеся на наш YouTube, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі.